Дорогі друзі, вітаємо вас! Ми раді оголосити, що наша спільнота досягла важливої віхи. Нас вже 2000 підписників на платформі TikTok. Це чудовий момент поділитися нашою радістю з вами і подякувати за вашу підтримку та активну участь. Ваша зацікавленість, коментарі та обмін досвідом роблять нашу групу особливою. Ми прагнемо створити простір, де кожен може знайти корисну інформацію, надихнутися новими ідеями та знайти однодумців. Запрошуємо вас продовжувати ділитися своїми думками, задавати питання та пропонувати теми для обговорення. Ваша активність допомагає нам розвиватися і робити цю спільноту ще кращою. Ще раз дякуємо кожному з вас за те, що ви з нами. Попереду багато цікавого, тож залишайтеся з нами на зв'язку. З найкращими побажаннями ливарне підприємство «ПрАТ МЕТАЛИТ», яке спеціалізується на виготовленні високоякісних чавунних виливків за технологією ПГФ від 1 до 55 кг. Для більш детальної та безкоштовної консультації зв'яжіться з нами за номером телефону 0800 33 91 05, а також активне посилання на наш сайт є в шапці нашого профілю.